Друзі, всім привіт! Це знову я зі своїм новим другом, членом сім'ї, красунчиком нашим. Ось такий собака. <laughs> Ось такий собака, такий класний. Вівчарка німецька. Дивіться, який красунчик. Ух, яка у нього лапка. Він такий стісняється ще зніматися. <laughs> Да? Друзі, е, знаєте, як то кажуть, нічого немає вічного. Все колись приходиться переділувати, переробляти. От. Е, наразі в мене є така, е, поки є можливість декілька днів зайнятися домашніми справами. Є така м, робота. Ми хочемо модернізувати нашу альтаночку. Зробив я її, мабуть, ще в дві тисячі десь так дев'ятому чи десятому году. От. Ми її вже і перекрашували, трошечки поновляли, але все з годами, ви як самі знаєте, все старіє. Деревина, ось стол дерев'яний. Ну, став, коротше, некрасивий, пооблазив. Е, Тим паче це фанера, повздувалась. Е, Ну, стало негодне. І тому, друзі, ми хочемо її, я хочу все це вирізати. О, і зашити її, бо сквозняки постійні, а це в нашому вже віці, знаєте, трошечки пагубно для здоров'я. Тому я її хочу зашити, хочу зробити якісь типу дверей, щоб сюди не заходила курка, бо вона наче й загорожена, але все рівно вилітає, перескакує через забор. Да? Уті такий красавчик. Утю. Тільки вчора ми його взяли, він ще, ще скулить, ще такий зайчик такий. Цей. Що таке? Що таке? Зайка наш маленький. Вот. І курка сюди заходить, що її тут приваблює, вона, ви ж знаєте, вона може і нагадити.
Так, раніше вона була симпатична, вона була затягнута диким виноградом. Я вже в цій бесідки, альтанки почав то техніку якусь справляти, то коса, то бензооприскиватель, ну то ще щось, то лодка тут в рибацькій принадлежності лежать. От, тому все це ми сьогодні приберемо. Все це ми будемо вирізати. Будемо трошечки її модернізувати. Може, у кого є які ідеї, будь ласка, пишіть, діліться. Як може, як, може ви як бачите, як, що воно буде краще. О, тому пишіть, будь ласка, коментарі всі читаємо, будемо прислухатись до вас. І так, друзі, маємо ми на даний момент ось такий вигляд нашої бесідочки, альтаночки. Я ж кажу, на той момент, коли вона робилась, вона виглядала краще, і вона була заросша диким виноградом, і, не, і наразі трошечки там ще лишився. Але е, з роками, коли його ставало все більше і більше, да, воно з одної сторони, звісно, було класно, тим, що тут був тіньок обалденний. Е, але в цьому винограді завелися павуки. І їх тут було тьма тьмуща, і просто, просто знаходитися в цій альтанці було вже, знаєте, некомфортно, коли їх тут дуже багато. От. Тут проведений світ у мене дванадцять вольт. От. Я думаю, що ми будемо знімати цей потолок, тому що його повело. Я не знаю від чого, від жари, мабуть, скоріш за все. От. Будемо знімати стол. Бачите, що з ним зробилося з годами. От. Будемо знімати ці лавочки. Повністю зрізати. Ну і дальнейшую судьбу нашей альтанки, конечно же, побачимо. Побачимо, побачимо. Тут стоїть труба ось посередині неї. Бо я переживав за те, що ну, не буде стояти криша. Але зараз ми все це коли розберемо, знімемо потолок, то там я переварю, усилю і ми трубу цю беремо. Тут буде стояти невеличкий столик. Ну, але це все згодом. Дивіться, Не переключайтесь і підписуйтесь, будь ласка, на канал. Як добре, друзі, знаєте, що ще почала їздити до нас мусором. Ну, мусор вивозять. То зараз з цим взагалі питань проблем не буде. Куди все це діть старьо. Це, звісно, фанеру цю викидати не будемо. Не викидай. Воно пригодиться. Не викидай, воно пригодиться. І так воно, друзі, все те, що ти не викинув, посчитав, що воно пригодиться, валяється там годами. А потім починаєш його кожен раз. Потім, потім кожен раз починаєш його перебирати. І каж, кожен раз тобі становиться його опять жалко. А вдруг пригодиться. Якось у жінок з цим трошечки легше, чим у чоловіків.
О, бачите? Бачите, я боюсь, що у нас все стоїть на ній. Ну нічого, ми зараз оцей метал виріжемо, приберемо. О, приберемо, я думаю, лавочки. Трубу поки що оставимо і відкриємо стелю. І вже тоді буде видніше, що нам далі продовжувати робити. Так, друзі, я буду пиляти. Знаєте, друзі, оказується, я на той момент, коли це робив, сварщиком, як оказалось, не дуже файним. То, в принципі, воно відпадає непогано, без болгарки. Економія. Тут, мабуть, не вийде, бо... О! Тут я навіть приварив добре. Те, я вже на себе наговорив. Звісно. Оп. Дивіться. Не можу одірвати. Єсть. Одірвав. Третю. Розбирається, друзі, так, як і треба. Одна ніяк не можу одірвати. О, інтересно, як це. Ще лавочки. Ще на них хтось сидів, гарцював. Як вони не поотпадали. <laughs> Коли хтось сидів, гарцював. Мабуть, там на совість. Так, друзі. Далі все набагато простіше. По дві, я тобі сказав, носить. По дві, а не по чотири. Далі все набагато простіше. Все як. Іди, говорить. Що ж я зробив? Іди, каже, тренуйся вон. На кошках. <laughs> Хто помне фільм.
Так, ми на лавочці. Тренуємось. Тренуємось. Локі. Мені нравится, як воно розбирається, слухайте. Раз, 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 і вже майже все розібрано. Так. З цієї сторони все так само. Раз. Раз. Ага. Раз. Раз. І розібрали. Наступну. Так. І туточки. Опа. Будемо тут влаштовувати паті. Івановна допомагає. Хоча б односе. І то вже легше, швидше. О. Так. Ну-ка тут попробуємо. І тут так само. Гарно приварене. Угу. А ні. Не викидай, воно пригодиться. Так, друзі, не все так плохо приварено. А ці уголки, що під сидіння були, чи приварені, то приварені так. Кріпкенько. Мабуть, зараз ще попробую. Можливо, прийдеться брати болгарочку. Так, і так, друзі, я все прибрав. Все поодривав. Ось так получилось. Общим планом. Так. Івановна зараз оце винесе. От. Починаємо розбирати потолок. Потолок розбирати. Ну і будемо дивитися, що там у нас происходит. Там, мабуть, ос повно. Бо бачу, туди залітали, та по-любому вони там є. От. І будемо дивитися, що будемо робити далі. Так, пробуємо знімати потолок. Не знаю, як це в мене вийде.
Ой, там какості всяких завелося. Так, перший пішов. Так. Так. А він у нас, мабуть, усе ще прибитий. Так, фу, пострадала.
Ой, скільки там того
Так, другий пішов. Да, тут виноград цей заплів, конечно, все всередині. Нема тут павуків. Це все виноград. Там оси, да. Це скоріш за все. Павуків.
Ну, страшно, страшно.
Ага. Оси не страшно. Мені страшно.
Я пауків ще боюсь.
А мені оси страшно, бо я красивий. І вони мене покусають, я буду ще красивіший.
Хорошо.
Так. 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 Фу-фу-фу. Розбираємо. Все непогано виходить у нас. Ага. Бачу перших осов. Ос бачу перших. Ой, гнізда випадають. Ой, бля, що воно?
Ой, бля, що воно?
Ой, щось. Ой. Ой-ой-ой.
По морді щось ударило.
Чи це током ударило? Ага, треба піти, мабуть, виключати електричество. Друзі, в той рік, як робив цю бесідку, потеряв цей. Отакі бокорези. А вони нові були. Я їх тільки купив. І, мабуть, коли підсоєдиняв проводку до цього, тут їх забув. І після того я вже купив, купив був нові. А зараз отак розбираю, опускаю цей лист. А тут лежить знахідка. Схованка. Ой, оси.
Друзі, як ви думаєте, е, підійшло би собаці е, ім'я Ерос? Пишіть ваші коменти. Нам дуже цікаво. А у нас з Івановною ми все в роздум'ях, як нам назвати нашого нового члена сім'ї. Ми думали насчет ім'я Локі, це Бог м, брехні. Але ж, але щось нам дуже вже не дуже воно подобається. Не знаю, ще, ще ми подумаємо. Посоветуйте нам, будь ласка, як назвати нам нашого красунчика. Це хлопчик німецької овчарки. Всім дякую. Так, друзі, ми продовжуємо розбирати нашу бесідочку, знімаємо потолок. Але там, звісно, це там капець, що робиться. Там оцей виноград, що я казав, що дикий. Він, короче, звідтіля зі стін заліз сюди під кришу. Він тут засихав. Тут так багато цих е, лозинок. Воно ви самі все бачите. Це какой-то ужас. Це пройшло вже дуже багато років. Це пройшло десь років, мабуть, шістнадцять. Я сюди ставив ще трансформатор з телевізора. <laughs> Але вже буде щось друге стоять. Ми тут, звісно, здать тут можна. Вечірком непогано посидіти. <laughs> Так. Світильнички. Колись такі були красиві. Так, друзі. Чим далі в ліс, тим більше дров. Мені прям аж страшно туда заглядати. Там осы. Сейчас как дадут мне меду. Надо було розбирати зимою. Уф. Ну там, бачите, там просто листя були. Листя сухе. А воно ж таке перетрюхає. Тут наш малюк прийшов нам на допомогу.
Тоже хоче порозбирати. Да? Так, друзі, що у нас? Значить, розібрали ми потолок. Там такі лаги були. Там, звісно, мусора від того винограду повно. Але нічого, то все прибирається. От. Ще, мабуть, я вберу ось ці брусья. Бо, мабуть, прийдеться робити. Мабуть, прийдеться робити якусь ферму. Да? Іш. Звезда. І ту Ютуба. <laughs> Так, друзі, нарешті я нарешті я закончив розбирати те, що планувалося розібрати. Осталось тут прибраться немножко. Фух. Да, так це виглядає. От. Каченят продають. Все, поки я цю трубу зрізати не буду. Все ж таки я її е, вже, мабуть, буду зрізати тоді, коли е, буду ставити ферму цю. Тоді все ж таки я її зріжу і вберемо. Тобі ж вона нам трошечки заважала. В принципі, я більше нічого не знімав, бо я там займався другими справами. М, У мене є трошечки е, тротуарної плитки, і я там ще хочу зробити площадку для качелі. Е, ну, плитка лежить, нічого не зробити. Її ж не викидати і не встелять десь там фігню якусь. Тут я прибрався, в принципі. Так, навів порядок. Ах, комар кусає. Одно мене мучає. Я хотів сюди дранку. Ну, ото, знаєте, така з дерева красиво зроблена. Але я не знаю, чим Чи вона чисто під розмір можна зробити, чи вона вже типа зроблена і, ну, поміняти ти нічого більш не можеш. Чи може вона робиться, ну, типу, своїми руками. Бо я хотів приблизно так е, десь з метр е, сорок, наверное, зашить профнастилом. Е, Для того, щоб коли сидиш, щоб не дуло шию, не, не продуло. Не знаю, може бути трошечки вище, ну, може метра півтора зробити е, профнастилом. А все решта я би хотів от все ж таки от її драночкою зробити. Е, чого? Бо я багато бачив бесідок, які зроблені, і в принципі я на роботі таку ж саму робив, коли вона зроблена із профнастила, а все остальне зашито. Е, В общем, друзі, забув, як називається. Ота річ, яка, ну, типа як сотна, е, роблять теплиці чи балагани, отой пластикова та прозрачна. І в той беседке невозможно сидіти, там душно. То, в принципі, я ж кажу, я би все ж таки вверх трішечки, так, небагато сантиметрів, мабуть, з п'ятдесят, все ж таки оставив би відкритий, щоб воно, ну, було комфортніше сидіти. Щось мене тут кусає, якась машкарня вилізла, не знаю. Ну, а тому е- я вам всім дякую за лайки, за просмотри. От, підписуйтесь на канал. Буде багато цікавого. Ну і взагалі наводить порядок в дворі, бо за скільки років воно вже, знаєте, прийшло все в таке состояние, що.
А тому, друзі, я з вами не прощаюсь, а кажу до побачення. Всіх обняв, підняв. Давайте. Всім пока, до нових зустрічей.